Вітаю, шановне панство. Vectra C сьогодні в роботі. Машина шостий, сьомий, восьмий рік, сьомий, восьмий, мабуть. Мотор зет двадцять два Y H, це бензин на прямому вприску. Там стоїть паливний насос високого тиску. На автоматі приїхав до мене з декількома проблемами, щоб відновити, відремонтувати. Перше, стандартна болячка. Крутілка скаче, не працює, пропаять попросили. Друге, попросили подивитися помилки. До речі, помилка по світлу, яка з'явилася ще. Попросили подивитися помилки по мотору. Тут були проблеми з Т Н В Д, Т Н В Д поміняли. Після цього машина наче нормально почала їхати, але, каже, коли скидає з, на понижену передачу, в цей момент з'являється чек. Ну і він зараз світиться. Попросили зробити діагностику, попросили налаштувати, щоб можна було заходити в меню магнітоли. Але це вже показав, як це робиться, тому цей момент знімається. Попросили зробити за замовчуванням англійську мову, бо тут була німецька, і власник не знав просто, як переключити мову. Але, по-перше, вже вміє користуватися, по-друге, вирішили, що зробимо мову по замовчуванню. Ну і за результатами діагностики подивитися, чому не працює кондиціонер, тому що, окрім крутілки, зараз кондиціонер включений, якщо машину завести, компресор не включається, каже, що там є помилка по датчику тиску, плюс тут е, ще не працює датчик зовнішньої температури. Коротше кажучи, а, ну і подушки, що ще, ще щось з подушками. Машинка після Д Т П, купили у перекупів десь у Рівному. Попросили максимально, що можна зробити, те зробити. Погнали! Починаємо з діагностики. Шостий рік автомобіля модельний. Трохи тут є помилок. Що у нас тут назбиралося? Давайте дивитися. Так, інтервал двірника. Цікаво, нема зв'язку з А Б Сом. Невідома помилка по блоку керування двигуном нуль п'ять тридцять. Ще зайдемо в двигун, подивимося, що це таке. Нема зв'язку по каншині. Пропуски запалювання у нас були нуль три нуль один, нуль три нуль два. Це може бути як катушка, так і свічки, так і зайве повітря. Блок керування, нема зв'язку з А Б Сом. Fuel Pressure System Malfunction одинадцять дев'яносто один п'ятдесят два. Це все ж таки по цьому було по паливному насосу. Ну, це ще треба проїхатися, подивитися. Некоректний сигнал іммобілайзера колись був, це в історії він зараз.
Некоректний ідентифікатор. Низька напруга. Переднатягувач ременя пасажир, а, водія. Високий опір. Його не міняли, я дивлюсь, подушку міняли, а це не міняли. І переднатягувач, висока, високий опір переднатягувача пасажира. Тобто переднатягувачі ременів, якщо замінити, то все начебто має працювати. І треба краш видалити, краш-дату. Далі, Right E F S Circuit Voltage, це у нас а, Front Impact Sensor. Це у нас треба подивитися стан датчика удару спереду. Датчик зовнішньої температури обрив, треба подивитися, чи він взагалі там є. Підсвітка прикурювача. Задній лівий тормоз не працює, треба глянути. Це у нас кузов універсал, може, там поганий контакт просто. Так, нема зв'язку з Б Ц М. Це не цікаво. Нема зв'язку з магнітолою, теж не цікаво. А по клімату я щось не бачу, щоб у нас було по тиску. Добре, давайте тоді зайдемо окремо в Engine Control Module. Подивимося, яку помилку він не зміг розшифрувати і чому. нуль п'ять тридцять нуль чотири. Треба пошукати, що це за помилка, і вона активна у нас. В принципі, можемо зараз все видалити. Вона активна і не видаляється, да? Прикольно. А якщо виключити запалювання? І не видаляється. Загуглив цю помилку, бо вона не розшифровується. Ця помилка по факту є по датчику тиску кондиціонера. Тоді все збігається. І от вона світиться якраз у нас. Все збігається, будемо і це перевіряти. Фішка окрема. Радіатор кондиціонера. Тут трубки не підключені, знизу заглушені. Виглядає як новий, а може й ні. Коротше, трубок нема обох.
І тут трубок немає. Обох. І на компресор теж немає. Відключив датчик, датчик зовнішньої температури, а він просто зламаний, гниляк. Тут нема чому працювати. Тому ставлю новий датчик. Замінив датчик зовнішньої температури. Тепер у нас все показує. Один крок до ремонту кондиціонера зроблений. Знайшов інший датчик удару, підключив. Давайте перевіримо, чи нам, чи нам це щось дасть. Просто щоб впевнитися, чи можна брати. Це датчик з Доріста я взяв правий. Він стоїть от в цьому місці. В цьому місці стоїть правий, в цьому лівий буває, а на ресті має стояти тут по центру. Ну, але ж, незважаючи на це, взяв правий датчик і перевіряю, чи, вде, чи пройде у нас помилка саме по датчику. Діагностика, помилки. Видаляємо все зайве. У нас нічого не видаляється. Чомусь. Але бачите, ця помилка у нас стала неактивна. Not present. Цих помилок немає. Переднатягувачі їдуть. О, у нас є інша помилка. Некоректний right E F S installed. Некоректний датчик інстальовано. Значить, нам треба шукати датчик рестайловий. Цієї помилки у нас не було. Пробував ставити на вектору. Це у нас вона ж рестайлова. Пробував ставити до рестайлові датчики, правий, лівий. Вони не підходять по фішці. Тут фішка має тут стопори, захист від дурня. Замовив ще два датчики. Ось такий і такий, жовтий, чорний. Як бачите, навіть фішки різного кольору. Вон, якщо подивитися, вони, вони відрізняються по секретам. Вони зараз розгорну так, щоб було однаково. Бачите, тут вони по кольорам різні, секрети, ну, в даному випадку однакові. Але ось на прикладі цих двох датчиків беру чорний, підключаю його, підключаю чорний, Секрети, секрети не підходять, не заставляються. Беру жовтенький, це, напевно, рестайловий. Заставляю. І цей защолкується. От давайте пробувати перевіряти на цьому датчику, чи у нас зникне помилка по датчику удару. Ця коричнева фішка, вона з, з чорного датчика. І дивіться, я трошки ввів вас в оману. Бачите, секрети йдуть зі зміщенням. Ось. О. Видно, що те, що зверху, секрети правіше, те, що знизу, лівіше. Ну і кольори різні. Тому жовтий датчик перевіряємо, бо він підходить на рідну фішку. Давайте дивитися, що у нас є після підключення іншого типу датчика. Значить так, це у нас неактивне. Переднатягувач я ще не міняв. Це неактивне. Це другий переднатягувач. Краш ще не чистив. Далі, Right E F S Circuit Voltage. У нас неактивне. Некоректний E F S. Де воно? Ось. О. Теж, бачите, неактивне. Значить, датчик у нас правильний стоїть. Це неактивне. Хоча по факту світиться діод. Задній правий, лампа заднього ходу. І задній лівий тормоз. Ну, це ми лампочки перевіримо. Окей. Тобто нам зараз залишається тільки замінити переднатягувачі. Де вони у нас? Оце раз. І оце два. Давайте я зараз їх заміню. І отут у нас стоїть блок керування подушками безпеки. Треба розібрати і почистити краш. Мабуть, спочатку знімаю цей блочок, чищу краш і паралельно підключаю інші переднатягувачі. І після цього можна перевірку робити. Продовжую роботи по Вектрі. Приїхав до Богдана на підйомник. Вже підняли, зняли компресор, компресор гниляк. Замовив компресор інший. Патрубки вже приїхали, перевірили, на компресор підходять. І на авто туди підключалися, теж підходять. Дякуючи Вадиму зі Жмеринки, замовив патрубки. Тобто зараз чекаємо компресор, чекаємо радіатор компресора. І ще подивилися, що треба міняти основний радіатор, бо він тече. Те, що я казав, що тече олива з коробки, насправді тече воно не з коробки, а з радіатора.
Тому теж будемо щось робити, або міняти радіатор на такий самий, тут коробка автомат, або міняти на такий самий, або ставити радіатор з механіки, плюс окремо радіатор на е, охолодження оливи в коробці. Ну а поки що все це чекаємо. Я вже перевірив, як ви бачили, е, датчик удару. Він працює. Тепер я буду міняти переднатягувачі ременів і буду чистити краш в блоці керування. Розібрав тунель, дістався до блока, він аж, бачите, де аж стоїть. Ось в цьому місці. Воно фішки від нього. Ось наш блочок. Тут у нас треба п'ятикутний торкс Secured. Бачите, він з цим з отвором всередині. П'ять гвинтиків відкрутити треба. Зараз буду дивитися, що всередині. Там або є промка, або Motorola. Розібрав блок, випаяв єпромку, заставив програматор. Сьогодні читаю оранжем. Ну, він вже вичитав дамп. Зараз буду його правити і прибирати краш-дату. Поміняв переднатягувачі, лівий, правий, підчепив датчик удару, бо я його відключав. І з почищеною краш-датою блок уже поставив назад. Перевіряємо, що нам скаже наша лампочка подушок. Лампочка подушок потухла. Безпеку відновлено. Рухаємося далі. Звернувся за допомогою до Богдана, пригнав до нього цю машинку. Вже замінили основний радіатор, оскільки тік, там витікало масло з коробки через радіатор. Замінили радіатор кондиціонера, поставили всю нову систему, новий осушувач, патрубки всі повернули там, де вони мають бути. Замінили компресор і зараз підключили до станції. У нас буде спочатку вакуумація, перевірка щільності системи, і тільки після цього будемо заправляти. Друзі, багато часу пройшло по цій машині, пару тижнів, доки дочекалися компресора. Поставили трубки. Компресор взяли новий, тому що два баушки, які брали, вони виявилися неробочими. Все зібрали, компресор деякий час працював, потім знов переставав працювати. Замінили ще там Т Р В клапан, і лише після цього машина запрацювала. Тобто ви розумієте, да, скільки там було сміття в системі.
Відповідно, система промита, заправлена, трубки холодні, все працює. Буду завершувати роботи по цій машині. У мене ще завершив, залишився там блок клімата і зробити діагностику, плюс зібрати салон після того, як відновлював безпеку. Зробив по машинці діагностику, поспілкувався ще з власником, зібрав повністю всю безпеку, підключив цей датчик, бо він тимчасово був відключений, бо там займалися кондиціонером і так далі, щоб він не заважав, я його знімав. От, і власник каже, все порахував. Ну, це помилка по Т Н В Д, власник про це знає. Власник каже, слухай, та що там, давай по лампочкам, що залишилося, давайте це доробимо. Значить, що у нас є? Нема зв'язку з магнітолою, бо це Китай, нагадую. Протитуманки відключалися, бо бампер знімався. Задній правий хід працює. Задній лівий тормоз. Коротше, нам треба перевірити ці дві лампочки. Left brake light circuit open, тому що вона періодично з'являється, потім зникає і так далі. А може бути і ця з'являється та зникає. Зараз у нас лампочка світиться і напевно, що це саме по лівому тормозу. Коротше, треба відкрутити лівий фонарик і подивитися на стан перших лів... верхніх двох лампочок. Це габарит і тормоз. Там може бути поганий контакт банально. А може на фісті щось. Коротше, це перевіримо. Я впевнився, що це не спереду. Тому що я зараз збираю бампер, хочу прикручувати і хотів побачити, що мені не треба лампи знімати. Просив сина допомогти перевірити. Значить, дивіться, габарит. Правий працює, лівий не працює. Нічого не відбувається. Сашко, нажми на тормоз.
Тормоз це ліво?
То це центральна. Це автомат. На автоматі ліво. Так, і тут у нас працює, тут у нас не працює. Відповідно, знімаємо цей фонарь і міняємо лампочки. Сашко, дякую. Зняли лівий фонарь. Він сидить на трьох барашках. Зараз відкручуємо ще три саморези, будемо міняти лампочки. І ось наша перегорівша лампочка, вона габарит, вона тормоз. Підчистив контакти, взяв нову лампочку, ставлю і перевіряємо. Так, підключив конектор до нашої колодки з лампочками. Сашко, включай габарити. О, габарит працює, тормоз натискай. Тормоз працює, супер. Сашко молодець. Зняв, пропаяв блок клімата, поставив вже назад. Давайте разом перевіряти. Значить, дивіться. Крутілка ліворуч кручу. Бачите, в нулі стоїть. Праворуч кручу.
Все ще кручу, стоїть в сімці. Отак воно має працювати, не скакати. Зараз ідеально працює. І тепер натискання перевіряю. Натискаю, відкрилося меню. Включаю, виключаю кондиціонер. Треба ще мову буде змінити. До речі, треба поставити за замовчуванням англійську і прибирати зайву вкладку. Так, і перевіряємо синхронізацію, режим синхронізації. Це, наприклад, коли ви крутите праву крутілку праворуч, у вас тут вісімнадцять градусів, а знизу найнижча температура. Натискаємо, тут теж пропаяло, натискаємо наліво. Бачите, синхронізувалося. Стало і там, і там низька температура. Так, блок клімата у нас працює. Тепер треба допрограмувати дисплейчик. Давайте це в подарунок зробимо. Все підключено, давайте видалимо всі помилки. Процес пішов. І тепер робимо refresh list для того, щоб побачити, що у нас залишилось актуальне. Бо ми з вами лампочки поміняли, блок клімата відремонтували. Ну, по мотору ще вискочить по Т Н В Д одна помилка, коли буде машина їхати. А так, всюди майже нова машина. Це не працює, не працює підсвітка прикурювача, це болячка, як я вже казав. І дисплей не має зв'язку з магнітолою. Тобто у нас зараз майже нова машина. Так, тепер давайте перепрограмуємо дисплей. Бо тут стоїть китайська магнітола, а скоріш за все було щось типу або сі ді сімдесят, або ю ейч пі. Блок Bluetooth був. Так, заходимо в програмування, варіанти конфігурації і дивимось. Да, тут щось або опера була, щось непонятне. Нам треба поставити, що у нас сі ді тридцять ем пе три, то на дві вкладки буде. А, ось, ось, дивіться, ось мобільний портал був. Може бути. Бо я не знаю, звідки цей дисплей. Так, і мова за замовчуванням ставимо англійську. Так, це все залишаємо. Клімат є, бортовий є. Керування з кнопок є. Програмуємо.
Дата у нас некоректно стоїть. Як бачите, зараз оце меню, яке дозволяє працювати нормально з цією магнітолою. І додатково можна з обкома поставити дату поточну. Беремо з комп'ютера і програмуємо. Як бачите, одразу у нас двадцять два двадцять два. Поточна дата. Так, друзі, по цій машинці все. А, як бачите. Буду віддавати завтра зранку клієнту. Дякуючи сину, довелося сьогодні це зробити, добити цю машину дуже швидко. Сашко, дякую тобі. І е, зараз пережену на стоянку. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Ставте подобайки, підписуйтеся на канал, рекомендуйте друзям, пишіть коментарі під відео та очікуйте нові відео. Сашко, передавай привіт. Передавай привіт всім. Привіт, привіт, Сашко всім передав.
Підписуйтесь.
От, спеціально для вас, опіліводи, готую нове покоління. Розказую, як це все робиться. Всім гарного дня, пока-пока.